Що це таке? Чому ти раніше не сповістив? Що я тепер з ними робитиму?
Це наказ Хизир Хайрадіна Паші.
Ммм, паші, іди. Марш. Так.
Сеньоро, усе добре?
Як тут може бути добре, Валерія? Куди це нас привезли ці варвари?
Ви не чули? Це палац султана, певно, видатне місце.
Хай згорить той палац!
Тихіше, сеньоро, бо ще почують.
Все, проходь.
Дівчата, не крутіть головами, ідіть собі.
Швидше, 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 швидше. Ворушіться.
Скоріше.
Увага! Її величність Хасекі Гюррем Султан.
Стійте тут! Все, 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 все.
Схиліть голови.
Не смійте дивитися в лице султані.
Сеньоро, допоможіть мені, сеньоро!
На місце.
Сюмбюлю,
Відправте мене додому, благаю вас, відправте додому.
як тебе звати, Хатун?
Сесилія, Сесилія Віньєр Баффо. Я зі знатної венеціанської родини. Допоможіть мені.
Послухай, Сесилія. Неважливо, звідки ти і хто ти. Ти, як і інші наложниці, власність династії. Забудь про дім і родину. Тепер ти тут. У палаці султана Сулеймана.
На місце. Безсовісно. Подбай про них.
Дівчата, ворушіться! Не стійте, вперед! Проходь!